Ну от чому це я вже 20 років з дурнем живу? Та з дурнем можна жити і 50. Спробувала б ти хоча б рік з розумним прожити. Симпатична жінка-стоматолог, вмикаючи бормашину, звертається до пацієнта. А пам'ятаєш, Василю, як ти в школі мені кнопки підкладав? І чому ти такий осел? А мабуть тому, що одружився з тобою. Ну що ж ви так кричите? Я ще навіть не доторкнувся до вашого зуба. Як, лікарю, ви до нього ще й торкатися будете? А можна вашу даму на танець запросити? Ні, я її годував, я її поїв, я з нею танцювати буду.